Е, Ви поки спали, ви проспали дуже погану новину, про яку чомусь ніхто не говорить. Я от зараз в Туреччині знаходжусь, і вона зараз стала союзником Росії. Хто не знав, бо вона вступила в БРІКС. І зараз розкажу, як це повпливає на вас. Будь ласка, розповсюдьте це відео, бо я не розумію, чому в українському просторі про це немає ніякої інформації. Значить, дивіться, всі ми знаємо, що існує джі сім. Туреччина, от дивіться, я вам покажу, які номера в Туреччині. Вони вже підлаштовані під європейський стандарт. Туреччина дуже намагалась потрапити в Євросоюз. Вони і так, і сяк просили, давайте і так, і вони архітектуру давай підганять, і інфраструктуру, все давай підганять, в принципі, під європейські стандарти. Європа що? Яйця чухала, чухала, що свої інтереси, там толерантність. Це ж мусульманська страна, як це так, це ж треба геїв буде розрішати, оцю всю історію. Тут. Їх не приймали. І Туреччина така, коротше, ми зробили все, що могли, ви достали, і вступили в БРІКС, союз за, з Рашкою, джі сім. У них оберт світового В В П, поняли, там трильярди, там десятки, сотні трильярдів а, там, доларів кожен рік, да? Так от, у джі сім зараз оберт тридцять відсотків світового В В П, а у Брікса вже тридцять один з половиною, майже тридцять два. Зараз Туреччина підключиться, взагалі тридцять п'ять буде. Я думаю, до наступного року вже буде більше п'ятдесят відсотків. Ви уявляєте, що це? Я до чого веду? Але я вчора був на одному заводі, і я такі технології побачив, і таку зброю, яка Європа нам не поставляла, якої в Європі і нема. Ну там в Америці, може, є, до речі, ну понятно, що є. От, але Туреччина, ви навіть не уявляєте, на якому вона, вона просто дуже розділяється на бідних і багатих. Так оцей багатий сектор, він настільки багатий, у них такі технології є, що я вчора як потрапив, я думав, я, блядь, в Марвелі, я таке тільки в фільмах про майбутнє бачив, то що в Туреччині виготовляють. І якщо цей союз, він дуже небезпечний, комусь тут зірве башню, і там більшість підтримує рішення того, кому зірвало башню, блядь, обнулять весь світ за декілька хвилин. Серйозно, за годину зітруть нахер все. Це велике упущення. А для Брікса це просто знахідка, реально, просто знахідка. Для нас це, на жаль, погана новина, друзі. Ну дивіться, от я зараз в Туреччині, в принципі, це тепер став союзник Росії, але е, до нас гарно відносяться, все окей, все нормально, все, що тут робимо, до, до нас дуже гарно сприймається, але це ж звичайні люди. Ну, в принципі, і на дипломатичному рівні також, але це зараз. <coughs> Що буде далі? Нам, українцям, дуже треба зараз підтримувати кримських татар, я вам кажу, нереально, для того, щоб у нас зберігалися ці дуже гарні, дружні дипломатичні зв'язки і якісь ниточки, да, за які ми можемо триматися як а, друзі дипломатії, та й загалом, типу, в дружбі країн. Це дуже важливо з Туреччиною. А, надіюсь, все буде добре, друзі, але новина не гарна. Ви розповсюдьте, будь ласка, її, щоб більше українців знали про це, розуміли, що відбувається. І взагалі, я за те, щоб українці заглиблювались, блін, нарешті вже взагалі в політику, дипломатію і розуміли, що відбувається, а не просто реагували на медійну картинку. Отаке побажання до вас. Все, шановні, на зв'язку. Ну, тримаємося. Слава Україні!